Лариса якось аж занадто швидко завагітніла. Всього півроку пройшло після весілля. Можна було б ще трохи і зачекати, але сталося вже як сталося. Дітей планували, тільки не так швидко. Богдан прохолодно відреагував на повідомлення дружини про вагітність. Він хотів влітку на море з'їздити, на всю відпустку, відпочити від важкої праці офісного працівника, належатись на гарячому пісочку, безтурботно попити пивко, коли наступатиме вечірня прохолода. Розслабитись наповну, одним словом. Ну а тепер не вийде. Ларці народжувати у липні. Яке там море? Та й самого його навряд отпустить. Аж замріявся про те, подумавши. Які ж там дівчатка по пляжу ходять в своїх цих, як їх, бікіні. Слово більше, чим ті трусики. Ех, може, він поспішив з тим одруженням. Але Ларка, наче діваха, нічого, все при ній. Красуня, та й не дурепа. Ще й при таточкові багатенькому. Он квартирку навіть виділив молодятам. Згадавши, що дружину треба поздоровити, виказати свою радість майбутнім батьківством, Богдан влаштував романтичний вечір, як по хрестоматії. Свічки, шампанське, яке прийшлось пити одному, квіти. Повибачався, що ні про сік, ні про фрукти не подумав. Але ж до її стану ще треба звикнути. Свою вагітність майбутня матуся виходила по всім правилам, не пропустила жодного пункту. Були й потреби у фреші з авокадо серед ночі, і копчена риба з медом. Від виду цієї страви Богдан мало не зомлів. Було й хочеться чогось такого, але сама не знаю чого. Були капризи, перепади настрою, сльози і звинувачення, що її недостатньо палко кохають. Він вже втомився догоджати, з сумом дивився, як розпливається колись точена фігурка коханої, і проклинав ту природу, що придумала таку наругу над жінкою. В останні дні перед пологами Лариса вже майже не вставала, лежала на спині весь день і тільки командувала, що та як. Малюк був великим, зовсім вимучив свою матусю, яка години рахувала до того часу, як позбудеться такого тягаря.
Богдан, не витримавши і не маючи змоги вже бачити свою дружину, що розплилася, запустила себе і навіть не завжди була розчесаною, почав все частіше запізнюватись додому. Він заходив до своїх батьків, вечеряв, спілкувався, дивився з батьком футбол по телевізору, аж поки мати не починала виганяти його, змушувати йти додому, до дружини. Ось так одного разу, засидівшись в батьківській хаті, він прогавив той час, коли Ларису забрали до пологового. Добре, хоч її мати поруч була, бо, збожеволівши від болю, молода жінка не ладна була і швидку викликати. Повернувшись додому пізно ввечері, він здивувався, не докликавшись дружину і не знайшовши її в кімнатах. Потім вже дотумкав, де вона може бути, і зітхнув з полегшенням. Нарешті все скінчиться. Його кохана повернеться в свій звичний стан доглянутої стрункої жінки. Відвідини пологового він вирішив перенести на ранок. Користі від нього ніякої, дружина, скоріш за все, народжує і поспілкуватись не зможе. То чому панікувати? Біля неї ж лікарі. Треба виспатись добре, бо завтра дуже багато проблем. Робота, пологовий. А серед ночі подзвонила теща. Стала лаятись, що наплювати йому на все, що інші чоловіки он під пологовим і днюють, і ночують, за коханих переживаючи. А її зятьок навіть не зателефонував, не поцікавився, як там Ларисочка. Ну і як там вона? Сонним голосом, не одразу і зрозумівши, що відбувається, відгукнувся Богдан. З тещою сперечати собі дорожче. Все рівно він буде неправий, що б не зробив. Народила Ларисочка, бідолашка, намучилась, запричитала теща. Вітаю, татусик з синочком, відказала, а сама подумала. Ні дна, ні покришки тобі, зятьок. Невдоволена була вибором доньки, що ледачий, що безтолкової освіти, якийсь інертний, що жах. Прилип до доньки, як банний листок, і не одірвати. Ну да, красунчик, і залицявся гарно. Але ж хіба для сім'ї то найважливіше? Розуміла, що, скоріш за все, Богдану тестя гаманець більше до душі припав, аніж Лариса. Тесть його і на роботу влаштував, переживаючи, щоб не вмостився на шиї дочки. Бо Богдан до самого одруження не міг собі навіть з тим раду дати.
Поклавши слухавку, чоловік перевернувся на інший бік і одразу ж заснув. А вранці раптом згадав, що потрібно ж ім'я дитині придумати. І чому вони досі про то не домовились? Адже що буде син, знали вже давно. Подзвонив на роботу, попередив, що затримається, бо треба в пологовий. Не дослухавши поздоровлення, відключився і почав збиратися. Про те, що треба ж було щось купити дружині, подумав вже, коли під'їжджав до лікарні. Ай, нічого страшного. Та, мабуть, теща вже понаносила всього, що тільки можна було. Вирішив. Палату знайшов швидко. Тесть постарався, щоб його доня лежала в окремій. Не безкоштовній, звичайно ж, подумав Богдан. Тринькає гроші на дурниці. Могла б із сусідками перебути, не сахарна. Зайшовши всередину, побачив букети квітів по всій палаті, в вазах, в банках скляних, на столі, на підвіконні, на підлозі. Тьфу, блін, про себе вилаявся. Треба було хоч віник якийсь купити. Зовсім незручно виходить. Ну нічого, викручусь, не вперше. Лариса лежала на ліжку і дивилась на нього змученими очима. Посміхнулась вимушено, коли він підійшов з поцілунком. Привіт, тихо прошелестіла. Ти чого так довго не приходив? Вибач, вчора ж до батьків забіг та засидівся. Матч був цікавий. Один ізчувся, як ніч настала. А потім треба ж було з роботи отпроситися. Також час. Коли зміг, тоді й прийшов. Затараторив чоловік, намагаючись попередити всі запитання дружини. А це хто тебе тут квітами осипав? Обвів поглядом палату. Раптом захотілось влаштувати сцену ревнощів. Нехай Ларка знає, що кохає і ревнує. Це від батьків, подруги, з роботи, ледве чутно проговорила жінка. Було видно, що вона ще не зовсім оговталась після важкої ночі. Всі вже встигли поздоровити. Один татусь не поспішає сина побачити. В її голосі прозвучали докірливі нотки. Ну, вибач, розвів Богдан руками. Їм легко вітати, не переживши весь той жах твоєї вагітності. Ти навіть не уявляєш, як мені не хотілося сюди йти.
В сенсі не хотілося. Жінка аж піднялася на ліжку, але, зойкнувши від болю, впала на подушку. А ти не розумієш? Це з мене ти дев'ять місяців кров пила. Це я бігав, як скажений, шукаючи то, що не знаєш саме, але хочеш. Це я вислуховував всі твої претензії, витирав тобі сльози і в тисячний раз доказував, що ти красуня і що я не став тебе менше кохати. Та ти навіть не уявляєш, в якому жахітті я провів останні місяці. Виговорившись, Богдан видихнув з полегшенням. І тоді тільки нарешті звернув увагу на занімілу від подиву жінку. А ти ж як думала, що те життя, яке ти мені влаштувала зі своїми гормонами, так легко було витерпіти? Легше всього принести ось ці букети та розповідати, яке я гімно. Хай би спробували з тобою пожити. Але ж я, почала була Лариса. Вона не розуміла, що відбувається. А що ти? Богдана вже понесло. Він навіть не помічав сльози, що потекли по щокам дружини. Ти себе в дзеркалі давно бачила? В кого ти перетворилася за час вагітності? А я не кидав тебе, піклувався. І, виявляється, надарма. Бо було досить тільки так, як твоя матушка, прийти вчасно і посидіти під родзалом. Ну й віники оці смердючі подарувати. Десь в глибині душі він відчував себе винним. Не так вже він і піклувався про свою вагітну дружину, як розповідав. Можна було б дійсно останні тижні не полишати її одну, тікаючи до батьків. Але ж найкращий захист – то є наступ. От він і поспішав дати Ларисі можливість відчути себе винною у всіх його бідах. Тоді не пред'явить претензію, що неуважний та нетурботливий. Сама ще вибачення проситиме. Його образливу тираду перебив скрип дверей. До палати увійшли лікар з медсестрою. Так, панове, а що це за ботанічний сад у нас тут? Строго спитав, оглядаючи букети. Це не можна, це не дозволено. Ви що собі думаєте? Ви, татусь? Повернувся до Богдана. Я розумію, що первісток та ще й син – то для вас найбільша радість. Але задаровувати дружину будете вдома. А зараз заберіть їх звідси негайно. Скоро малого принесуть, а у вас тут хто зна що й робиться.
Та йдіть ви всі, буркнув Богдан і вибіг за двері. Тільки сівши в машину, видихнув з полегшенням. Тепер він з чистою совістю може не з'являтися тут до самої виписки. Та й тоді не треба напружуватися. Лариска ще й пробачення проситиме, що не оцінила, образила коханого. Кілька днів до часу виписки чоловік провів своє задоволення. Він пиячив в нічних клубах, навіть познайомився з юною красунею і прокинувся на ранок в її ліжку. На роботі попередив, що став батьком, і просить кілька днів за свій рахунок, щоб підготувати все до зустрічі коханої з сином. Отямився вже на п'ятий день і вирішив, що, мабуть, пора навідатись в пологовий. Він же забув сказати дружині, як треба сина назвати. На його подив, чергова медсестра повідомила, що Ларису виписали напередодні. Нехай він її вже вдома шукає. Вона глумливо дивилась на його запухле від розгульного життя обличчя і співчувала тій милій дівчині, що плакала цілими днями в окремій палаті. Мабуть, можливість оплачувати віп-палату не здатна зробити людину щасливою. Зрозумівши, що трохи лажанувся, чоловік поїхав додому, по дорозі придумуючи сценарій розмови з дружиною. Він був впевнений, що дуже легко зробить її знову в чомусь винною і вже ввечері буде отримувати вибачення. Але щось з першої хвилини пішло не так, як зазвичай. Спочатку він не міг відкрити квартиру своїм ключем. На настирний і довгий дзвінок відкрились сусідні двері, але не його. Сусідка сказала, що Лариса не з'являлась, що був тільки його тесть з якимось дядьком. І той дядько вовтузився біля дверей, мабуть, міняючи замки. Розізлившись, що це ще за дурниці такі, що він не може втрапити до свого дому, Богдан став телефонувати дружині. Вона довго не брала трубку, а потім все ж відповіла. «Тобі чого?» – спитала, навіть не привітавшись.
Що значить чого?
Голос Богдана звучав сердито.
Я приїхав до пологового тебе забрати, а ти вже виписалась. Я поспішив додому, а тебе тут нема. Більше того, я не можу потрапити до квартири. Ти можеш пояснити, що відбувається?
А треба щось пояснювати? Ти впевнений? В голосі дружини прозвучали якісь незнайомі нотки.
Ти зовсім здуріла зі своєю цією післяродовою депресією.
Він десь чув, що буває таке. Після пологів жінка не хоче нікого не знати, ні бачити. Іноді навіть від дитини своєї відмовляється.
Негайно ж кажи, де ти і чому я не можу увійти до своєї квартири?
Ти впевнений, що квартира твоя? Нагадала. Ти забув, що мої батьки її купили, а я саме у них. Бо мені потрібна допомога після кесаревого, а ти не в змозі мені допомогти, бо ти зайнятий з якоюсь рудою дівулею. Тебе бачили в клубі наші спільні друзі. Ти навіть не поцікавився, як я народжувала, як почуваюся. Ти не захотів навіть побачити сина. Не думаю, що варто продовжувати такі стосунки.
Ти дурепа!
Перебивши її, зашипів Богдан.
Та кому ти треба будеш зі своїм причепом? Я, я, я відсужу в тебе дитину, от побачиш.
Не придумавши нічого більш реального, став погрожувати цією дурницею. Лариса розсміялась. Я розлучаюсь з тобою, коханий. В останньому слові прозвучав сарказм. Бажаю тобі щастя з тією рудою красунею. Я вже спробую якось прожити без тебе. Але запам'ятай, від аліментів ти не откараскаєшся, що б не робив.
Тебе грошей мало, мої ще знадобились.
Мало не закричав на весь під'їзд чоловік. А це не має значення, скільки їх у мене. А тебе треба хоч якось покарати. І тим, що для тебе найважливіше – грошима. Так що бажаю щастя. Їх розлучили через два місяці. За цей час батько Лариси продав квартиру, де жило молоде подружжя, і придбав для доньки і онука інше житло, ближче до власного дому. Богдана було звільнено з роботи, адже його там терпіли тільки з поваги до його тестя. Сам чоловік нічим особливим не вирізнявся, окрім лінощів, звичайно ж, і недисциплінованості. Тому за ним ніхто не сумував. А що ж з ним було далі, нікого не цікавило. Він зник з життя Лариси і ні разу не нагадав про себе, навіть щоб поцікавитися сином. Але у хлопчика досить скоро з'явився вітчим, що любив його як рідного.